А отак жену качечку нашу від сусідів додому. Як собачку якусь. Потрібно зловити крило одне обрізати. Діти не закрили калітку. І все на дорозі у нас. І індики наші пасуться. І качечка смилась. Кш-кш-кш-кш, бо машина їде. Ось такі у нас справи. Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. У нас сьогодні дуже така холодна погода, якось так сиро, неприємно. Зранку лунала тривога. Діти прийшли додому, меншого не відпускала сьогодні в садочок. Ну, так, вже всі вдома. Ну, ми хазяйнуємо. Всім гарного дня. Я зробила собі каву і милуюся погодою, природою. Якось збираю до купи свої думки. Трішки здоров'ячко підкачала. Але нічого страшного, <clears throat> все буде добре, все буде Україна. Нам тут набагато легше, ніж нашим хлопцям там, де зараз реально пекло. Ну, віримо і молимося, що все буде добре. Ось посадила зелену цибульку в відеречко таке літрове. Мене пригощали осінню ось такою, а я не знаю навіть, чи вона семилітка, чи це якась кущівка. Ну, вона ось таким кущем. Я висадила на дворі і дуже багато лишилося, і вона в хліві лежала, і ось дивіться, як вона вже просто без нічого. І морози були, і все, і вона ось так проросла. Вирішила посадити, щоб не... Ну, і нам буде зелень, до якогось супчика діти люблять, і не буде так пропадати. Через трішки ще раз посаджу. Ось вирішила зробити коврижку, дивилася відео від Наталі, і вона там готувала не то коврижку, не то шарлотку. Ну і я вирішила, чому б і собі щось не заколотити. Варення в мене малинове. Хлопці в мене дуже полюбляють, я то не сильно сладкоєжка, але інколи буває. Ось хочу показати ось такі пластикові ложечки. Колись купила у нас магазин «Копієчка», в кого Аврора.
Ну, це, я так зрозуміла, це щось вони там до 30 гривень ці, чи навіть до 20 гривень ці три ложечки. Вони мені сподобались, але дуже ними зручно працювати. Щось таке, як невеличке, ось, наприклад, як зараз накинути, чи якесь варення розкинути. Ну, дуже добре. Сюди я додала 3 яйці, чуть-чуть молока, цукру, варення малинове, муки і чуть-чуть сахару ще. А, соду. Обов'язково соду або розпушувач. Ну, ось таке, як густа сметана заколотила, зараз вилью на дечку і в духовочку. У нас ось сьогодні таке красиве небо. Вже вечір, зривається вітер. Має на ніч бути мінусова температура, але дуже гарно, дуже. Ну, ось такий у нас пиріг вийшов. Піднявся на цілу форму. Зверху помазала солодкою таким сиропом і зверху посипала кокосовою стружкою, так як я дуже-дуже-дуже полюбляю все, що зв'язано з кокосовою стружкою. Ось така смакота. Зараз будемо смакувати вихолене. Всіх вітаю зі Стрітенням. Нехай Бог оберігає і допомагає вам. Все буде добре. Ну, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па. Сьогодні таке коротеньке відео, не про що. Дякую.